На Пасху, мамо, будеш ти сама. Пробач мене, та я вже біля Бога. Я бачу, як сидиш біля вікна, чекаєш, що з'явлюсь біля порога. Я бачу, як щоразу в храм ідеш, святу молитву в небеса підносиш. І за собою ти мене ведеш. Зустрітися зі мною в Бога просиш. Я поруч біля тебе, обернись, торкаюся плеча, цілую руки. Ох, матінко, я Богу так моливсь, та тіло все одно роздерли круки. Ти відчуваєш, я вже не живий, бо серце материнське не обманеш. А перед смертю чув я голос твій і плач гіркий, яким ти серце раниш. Як прийде час, схороните мене, посадиш на могилі кущ калини. Вже скоро, мамо, сорок днів мене, як я живу без вас і України. Твоє волосся вкрила сивина, і руки, які пахли так любов'ю, поморщені. І це моя вина. Бо землю окропив своєю кров'ю. Та паску все одно ти заміси. Почую і на небі запах з дому. Я згадую прекрасні ті часи, коли пекла паски мені малому. З тобою в храмі ще я постою, бо тут душа твої молитви чує. Матусю, як же я тебе люблю. Пробач мені, що паску не скуштую.